Олександр – водій автобуса. Зранку стояв у заторі більше 30 хвилин з повним салоном людей.
Затори дуже було складно, особисто новий міст, отам, і як сюди на Королеву Єлизавети звертати, то було дуже складно, дуже багато було машин, проїхати було неможливо, була дуже-дуже велика пробка.
Не тільки громадський транспорт стояв у корках. Водії приватних автівок проігнорували прохання комунальників обрати альтернативні маршрути. Таксист Володимир простояв у заторі більше години.
В одну точку едут, потому что перекрыли перекресток этот. Другого маршрута нету. Все едут туда. Поэтому по-другому никак было. Только стоять в пробке и ехать.
У Дніпровській міськраді завчасно попереджали про ремонт проїзної частини та трамвайної колії на перетині Яворницького, Грушевського, Липинського.
Це вже 10-й переїзд в цьому році. Роботи вони плануються на початку року, на весь наступний рік. Тобто планується, заказуються проекти, фінансування під виконання цих робіт. І просто дійшла черга до цього перехрестя. Враховуючи обсяги виконання робіт, да, і ту кількість працівників, які є в електротранспорті, які є в підрядних організаціях, неможливо одночасно робити ремонт там на 10 перехрестях. Тобто ці ремонти виконуються послідовно. Це дає нам безпечний проїзд. Наразі до ремонту там рейки вже знаходились в аварійному стані, що наражало на небезпеку і могли бути сходи вагонів.
Щодо руху автомобільного транспорту, то до 3 грудня буде перекрито рух проспектом Дмитра Яворницького у напрямку до вокзалу та вулицею В'ячеслава Липинського від Харківської до проспекту Дмитра Яворницького, торгівельний комплекс «Пасаж». Діють наступні зміни в русі громадського транспорту. Тролейбус кільце Б призупиняє рух, а перший та четвертий скорочені до площі Героїв Майдану. І 9 автобусних маршрутів об'їжджатимуть ділянку, де триває ремонт. Рух автомобільного транспорту планують відкрити 4 грудня. До 15 грудня перший трамвай не працюватиме, натомість відновлено роботу сьомого маршруту, а тролейбус кільце А працюватиме в посиленому режимі. І до 25 листопада працюватиме тимчасовий трамвайний маршрут номер 1К від вокзалу до вулиці Центральної. А з 26 листопада по 15 грудня тимчасовий тролейбусний маршрут номер 1К від вокзалу до площі Героїв Майдану.
Для того, щоб не було заторів кожного дня до завершення ремонту, водіям приватного транспорту краще запланувати маршрут пересування між правобережною та лівобережною частинами через Амурський та Кайдацький мости.